У нас почалася робота в городі, потепліло і треба мотоблочити, тому що у нас тут трішки дуже багато коріння осталося. Зараз чоловік буде мотоблочити, а я буду йти ззаді вибирати коріння. Роботи вистачає, вже почалися городні роботи. З неділі вже у нас там, дивлюся, і тринадцять, і п'ятнадцять градусів тепла, але це написано. А як Бог дасть, то тільки він знає.
Всім доброго, мирного ранку. Сьогодні у нас неділя. Вчора ви бачили, ми приготували цей ось кусочок для того, щоб висадити картоплю. Ми знали, що сьогодні буде дощик вночі. І ось такий дощик злив. Земля набралася вологи. У нас тепло-тепло зараз. Виноград я вже обрізала. І сьогодні у нас, друзі, прощене, прощена неділя. Я прошу пробачення у всіх. Може, когось я образила в коментарях. Пробачте, будь ласка. Знаєте, зараз всі на емоціях, всім дуже тяжко. Так що від усього серця прошу пробачення. Хай Бог нас захистить від усякого зла. А я пішла працювати. Сьогодні, звичайно, я робити нічого такого не буду. Хочу пожарити отбивнушки і зробити вареничків, бо сьогодні вже заговіння на піст. Не знаю, зможемо ми постити. Ну, напевно, весь піст я постити не буду, це точно. А хоча б першу неділю потрібно попостити. Очистити хоч трошки свою душу. Ну, звичайно, їж, їжею ти не свої гріхи <laughs> не, не скасуєш, але трошки потрібно, ну так говорять, треба попостити, то треба попостити. Хоч недільку. Далі, напевно, не зможемо, тому що дуже тяжко працюємо на городі. Я думала, що ми працюємо дуже тяжко, але я дивлюся других блогерів, там теж не з медом. Люди тяжко працюють всі, ну на городині всім тяжко зараз, всім. Будьте всі здорові. Сьогодні ось набила таких от отбивнушок, вони в мене ніч постояли в холодильнику, і роблю кляр. Я, друзі, не роблю в муку, потім яйце, потім знову в муку. Я зразу роблю кляр. Ось так, вбила п'ять яєчок, бо в мене відбивнів дуже багато.
Ви не дивуйтеся, що <clears throat> я багато готую. Я, ми не самі це їмо. Не буду я розказувати багато чого і що, але не самі їмо. Живу по принципу ліва рука не повинна знати, що дає права. І ось посію сюди мукички трошки. Зараз подивимося, вистачить чи ще додати. Потрібно ще чуть-чуть. Нельсон, я знаю, що хтось прийшов. Підожди, не гавкай. Я знаю, що там хтось прийшов. Ти даром не гавкаєш, молодець. Ну, зараз я розіб'ю оце і буде кляр. Ось такий кляр виходить. Бачите, гарненький такий. І ось сюди я обмокую, мочаю отбивнушки і потім жарю. Ось так. Бачите? І вони, получаються такі, м'ясо з них не, не видно одне м'ясо, і получаються такі гарненькі вони. Зараз пожарю і покажу вам. І ось такі получаються. Бачите, вони смачнючі. Ось такі товстенькі, гарненькі. Як і сказала вам, друзі, роблю сьогодні вареники. Два яйця, сіль і вода. Проста, звичайна вода. Я не роблю на кип'яткові, хтось робить на кип'яткові, хтось ще додає соду. Я роблю просте тісто, як мене вчила мама, щоб воно було крутеньке таке. І ось такий у мене сирочок від сусідки. М, така смакота, можна і так їсти його. Але сьогодні це треба все з'їсти, тому що завтра вже такий день, що потрібно зовсім нічого не їсти, або хто не може витримати це, то можна компот холодний, або вода і хліб, або печена картопля вже, ну така холодна.
Це хто готується до ісповіді, то можна так, уже хто не може витримати. Ну, цей піст взагалі дуже такий строгий, рибу не потрібно їсти, ну, ми не зможемо так. Ті, хто працюють сильно фізично, то я думаю, Господь Бог простить нас, тому що на одній олії теж не, не можна. Хоча, знаєте, у мене сваха, це така людина, в неї був рак четвертої стадії. І підтвердження було не в одній клініці, і в Києві. І ось Господь Бог їй допоміг, але так, як вона постить, я так не можу. Вона, звичайно, в неї квартира, вона не, не працює так, як ми, тяжко. Але, друзі, вона поборола цю хворобу і, слава Богу, жива і здорова. Ось так. Так що, хто там говорить, що Бога немає, то він не правий. От коли середа, в середу вона їсть і в п'ятницю вона їсть тільки, <clears throat> тільки горішки якісь, або сухофрукти, або якесь яблучко. Вона ніколи не порушує цей піст. Я так не можу. Колись допомагали дітям садити картоплю. І вона готувала нам їсти. Зварила петушка, помню, і салат зробила олів'є, і лапшу. Насипала, тракторист був, ми. Вона насипала нам. А я говорю, а ти чого, сваха, не сідаєш їсти? Вона говорить, у мене все є. У неї було чотири кураги, один чорнослив і <clears throat> два горішки. Це на цілий день. Ось так. Напевно, ми, я дуже грішна, бо мені Бог не дає такі сили, щоб я могла так постити. Так, зараз я домішаю це тісто, а потім включусь. Поки тісто відпочиває, я зроблю начинку. Одне яєчко, сіль і творожок. Все це ви знаєте. Ось так перемішую. Начинки я люблю багатенько, щоб було у варениках, а не там по чуть-чуть.
Ось такі тонесенькі вареники ми робимо, бачите? Дуже тонесенькі. Зовсім. Ось такі, ось таке тонесеньке тісто. Готуються варенички. Я у воду додала качиного трошки жиру. Куриний, качиний там пере. Можна масло, можна олейне, хто користується нею, я не користуюся таким. І я додаю, щоб вони потім не зліплювалися. Варенички готові. Баночка сметани є. Всім смачного. Хто бачить, заходьте в гості, всіх пригощу. Будьте всі здорові, мирного неба над головою і скорішої перемоги. Дякуємо нашим захисникам, що ми можемо їсти, що ми можемо пити, що ми можемо жити.